Кабмін оновив порядок виплати компенсації за невикористані відпустки сім'ям загиблих військовослужбовців та поліцейських. Мене звати Денис Анатолійович, практикую з дві тисячі тринадцятого року. Згідно з оновленими а, нормами, у разі загибелі а, військовослужбовця або поліцейського грошова компенсація за невикористані дні відпустки, нарахованих за час проходження служби, після проведення, ну, передбачених законом відрахувань, виплачується у разі наявності особистого розпорядження на випадок полону а, особам, зазначеним у цьому розпорядженні, у визначеним ним частках. У випадку відсутності такого розпорядження членам сім'ї, визначеним законом, наприклад, дружині або чоловіку, законним представникам малолітніх чи неповнолітнім дітям, дітям з інвалідністю або їх законним представникам, а також а, батькам військовослужбовця у рівних частках. Але буває і відсутність зазначених осіб, і тоді а, повнолітнім дітям, братам, сестрам загиблого, які були під опікою в рівних частках. Якщо жодних зазначених осіб у нас немає, компенсація за невикористані дні щорічних основної та додаткової відпусток входить до складу спадщини. Як вам зміни? Пишіть свою думку в коментарях до цього відео. А якщо вам треба юридична допомога, консультація, супровід, підтримка, то звертайтесь. В профілі є телефон, а також там є мій телеграм-канал, в якому я публікую новини, і тут, які я не публікую, там є і роз'яснення. Дякую за увагу. А, і, до речі, а, до кінця е, листопада двадцять п'ятого року первинна юридична консультація у нас безоплатна. Тому звертайтеся.